Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 22 червня, і поговоримо, звісно, про вступ Сполучених Штатів фактично у війну проти Ірана. Ну і спробуємо спрогнозувати, чим і коли все це закінчиться. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Це вкрай важливо для того, щоб просувати власне всі ролики, які з'являються на каналі, щоб якомога більша кількість людей могла їх побачити. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, вночі Сполучені Штати Америки провели військову операцію, ну, давайте так це назвемо, за результатами якої було нанесено удари по трьом ключовим ядерним об'єктам Ірану або Ісламської Республіки. Трамп, який виступав ну, достатньо оперативно за результатами цих ударів, відразу заявив про те, що вони були приголомшивими, вони були надзвичайно ефективними, і вся ядерна програма Ірану, власне, зруйнована. Пізніше, трошки більше ніж година назад, брифінг, власне, дав безпосередньо вже міністр оборони Сполучених Штатів, він додав дещо конкретики. Отже, що було сказано? Було сказано про те, що ми таки знищили, ми це американці, іранську ядерну програму. Він наголосив, що військові цивільні об'єкти не були метою удару, тобто атакували виключно ядерні об'єкти. І тут важливе уточнення: іранський червоний півмісяць заявив про те, що, власне, в результаті американської атаки ніхто не постраждав. Принаймні інформації про якісь людські жертви станом на сьогодні немає. Було атаковано три ядерні об'єкти Ірану. Вони отримали надзвичайно серйозні пошкодження та руйнування. Про це вже заявив не міністр оборони, начальник або голова об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки Ден Кейн. Це дуже важливе уточнення, тому що Трамп, наприклад, вживав слово «знищені». І спочатку це слово вживав, власне, міністр оборони. А от голова об'єднаного комітету говорить, що вони серйозно пошкоджені і зазнали серйозних руйнувань. Операція Сполучених Штатів отримала назву «Північний молот». Вона включала використання 75 високоточних керованих боєприпасів, в тому числі 14 протибункерних бомб. Це такі боєприпаси проникаючої дії. Це було взагалі перше в історії їх бойове застосування. До цього їх випробовували виключно на полігонах. Що цікаво, знов-таки голова об'єднаного комітету начальників штабів Ден Кейн, окремо відповідаючи на питання журналістів, сказав, що поки що зарано говорити про те, чи Іран зберігає якийсь ядерний потенціал. Ну, оскільки ми не маємо ще достатньо інформації, хоча поступово вже починають з'являтися супутникові знимки, і на них видно, що у Фордо, ключовому іранському ядерному об'єкті, мінімум є 6 влучань, ну, тобто там є таких, знаєте, 6 дірок в землі, куди, ну, як мінімум 6 бомб, мабуть, зайшли, і на цих же супутникових знимках видно, що відбулися певні якісь деформації всередині гори, де все це знаходиться, оскільки є обвал, видно, що десь поїхав, власне, ґрунт, тобто щось відбулося там під землею. В операції брали участь близько 120 літаків, в тому числі стратегічні бомбардувальники Б-2. Вони перебували в повітряному просторі Ірану 20 хвилин. Це взагалі, до речі, найтриваліша місія цих бомбардувальників з моменту терактів 11 вересня. І, власне, 7 таких бомбардувальників, вони перелетіли через Атлантику і скинули 14 оцих бункерних бомб, 12 на Фордо і 2 було на Натанз. Плюс був нанесений удар томагавками з борту підводних човнів по Ісфахану, тобто іншому ядерному об'єкту, і плюс по Натанзі, там зруйнували ці ракети, ну, судячи з тих даних, які ми маємо, всі будівлі, які назовні знаходилися, тобто не були сховані, власне, під землею. От теж вся інформація, яку ми маємо, в принципі, на сьогоднішній день. Тут треба ще зазначити, що Іран кілька разів заявив про те, що ніякої великої шкоди ця атака їм не нанесла. Більш того, є інформація, що, ну, як мінімум, те паливо для бомб, яке, ну, той ресурс, скажімо, для бомб, який зберігався у Фордо, іранці начебто вивезли раніше кудись. Тобто вони його десь заховали і, відповідно, з великою ймовірністю, власне, цього основи для ядерних бомб на цих об'єктах не було. Це, до речі, підтверджують ще і різні комісії, в тому числі іранська, і МАГАТЕ, про те, що ніяких ознак радіоактивного забруднення немає. Тобто, скоріш за все, якісь ядерні матеріали під час цього удару вони не постраждали і, відповідно, цього викиду в атмосферу немає. Але треба зазначити, що важливий дуже момент, що били та по Фордо, наприклад, в першу чергу через те, що там знаходяться центрифуги для збагачення урану, дуже багато, каже, до 3000, і от, власне, якщо вони всі зруйновані або там виведені з ладу, це є ключовим ударом, власне, по Ірану. Тепер ключове питання полягає в тому, що буде далі. Ну, ми ще будемо, я думаю, день-два дивитися на різні фотографії, будуть надходити різні дані про те, наскільки успішним і вдалим був цей удар. Я би поки не робив однозначних висновків, тому що, як ми бачимо, навіть міністр оборони і в той же час керівник об'єднаного комітету, да, начальників штабів, вони мають трошки іншу позицію стосовно того, що відбулося.
Не міністр, ну, тому що до Хегсета тут є безліч питань, а люди, які, власне, дійсно є військовими, приймають рішення і відповідають за ці операції, вони більш стримані в своїх прогнозах. Тому може бути таке, що шкода Ірану нанесена достатньо серйозна, але це жодним чином не знищило іранські ядерні амбіції, як сказав той же Хегсет або говорили деякі інші американські чиновники. В самих Сполучених Штатах, до речі, позиція розділилася з приводу цього удару. Більшість республіканців підтримали, а от демократи заявили навіть, що це може бути підставою для імпічмента Трампа по одній простій причині. Трамп не погодив це з Конгресом. Хоча він не оголошував війну, тому я думаю, що в межах своїх повноважень як верховного головнокомандувача за великим рахунком він міг це робити, і імпічмент йому навряд чи в цьому контексті загрожує. Але треба тепер дочекатися, що ж дійсно там відбулося, ну і, власне, дочекатися реакції Ірану. А тут може бути кілька сценаріїв. Перший і, мабуть, найоптимальніший, як для Близького Сходу, для Штатів, так і, власне, для України, це те, що, ну, після цього Іран сідає за стіл перемовин, припиняє свою ядерну програму, Трамп тріумфує, він переможець, він тепер не тако, тобто він не Трамп always chickens out. До речі, <laughs> дехто навіть каже, що Трамп прийняв рішення про нанесення ударів, тому що він вже просто перетворився на об'єкт для жартів, дуже жорстоких жартів. Він сам висміювати дуже любив своїх опонентів, а тепер він сам став на їхнє місце, тому що він дійсно дуже, ну якось, знаєте, невпевнено діяв як по відношенню до Ірану, так і по відношенню, власне, до Російської Федерації. От, щоб продемонструвати, що він не такий, він віддав наказ таки бити і наносити цей удар. Так от, там, якби, ну, з одного боку думки розділилися, але Трамп мав таку можливість, він цією можливістю, в принципі, скористався. Тому я не сильно вірю в якусь історію з імпічментом, але тут для Трампа буде ідеальна ситуація, коли Іран дійсно сяде за стіл перемовин, скаже, що програму ми припиняємо, буде якийсь певний контроль, і на цьому, власне, можна буде поставити крапку. Історія насправді малоймовірна зараз. Чому? Тому що в принципі, Іран вже почав відповідати і робити заяви, що ми помстимося. Американці реально, і Трамп про це сказав, вони очікують в найближчі 48 годин можливого удару у відповіді. Трамп попередив, що якщо Іран це зробить, ну, це призведе до подальшої ескалації і просто його всі військові об'єкти не тільки зрівняють з землею. У Трампа є для цього можливість, принаймні для короткотермінової такої операції, оскільки три авіаносні групи знаходяться в регіоні, вони мають там до біса літаків в своєму складі і, ну, достатні запаси, щоб як мінімум кілька днів наносити жорсткі удари по всім об'єктам військової і ядерної інфраструктури, які в Ісламській Республіці ще на сьогоднішній день залишилися неушкодженими. Паралельно з цим, до речі, Ізраїль не збавив обертів і бив по Ірану, Іран, в свою чергу, бив по Ізраїлю. Отже, варіант, що Іран відразу погодиться на перемовини, поки виглядає малоймовірним, тим більше, що міністр закордонних справ цієї країни вже полетів до Москви, збирається про щось поговорити з росіянами. Ну, дивіться, насправді в цій ситуації росіяни ні чорта не можуть зробити. Росія в черговий раз отримала дуже серйозний ляпас. Медведєв навіть написав, цей дегенерат написав пост Про Трампа, що він не так себе веде, він повинен бути миротворцем, а він не миротворець і так далі, і тому подібне. Але росіяни конкретно Ірану зараз нічим допомогти не можуть, крім одного важливого моменту. Теоретично, і це тема для окремої розмови, ми про це обов'язково на днях ще поговоримо. Так от, теоретично, Іран, власне, може від Росії отримати вже готову ядерну зброю і заявити про те, що його ядерна програма доведена до логічного завершення. Медведєв, до речі, чомусь про це в своєму пості написав, що деякі країни можуть він не назвав, які можуть передати Ірану вже готові якісь ядерні технології. Такий варіант можливий, але я не думаю, що це можна буде приховати, і для Росії це дуже ризикована гра. Але, в принципі, вони можуть нею зіграти. Другий сценарій: Іран наносить якийсь удар у відповідь, більше для збереження обличчя. Нікого там не вбивають з американських військових, при цьому іранці за допомогою штучного інтелекту, що вони роблять сьогодні цілий день, намалюють 100 мільйонів втрат американців і після цього сядуть знов-таки за стіл перемовин. Тобто, якби вони обличчя зберегли, далі сідають і щось там роблять. Ну і є третій сценарій, коли все це дуже сильно затягнеться, Іран нанесе серйозний удар, зачепить якимось чином Сполучені Штати, ті змушені будуть відповісти, і ця історія вийде певною мірою з-під контроля і перетвориться, ну, як мінімум, на кількатижневу війну. Американці, звісно, будуть використовувати виключно флот і авіацію, в них немає в регіоні сухопутної армії, вони ніяку сухопутну армію туди не будуть перекидати. Але ймовірність такого сценарію є. Є ще ймовірність, при якому Штати нанесли тільки раз удар і все, а далі ще якісь там обстріли і удари будуть виключно між Іраном і Ізраїлем. Ізраїль, звісно, і Нетаньяху підтримали те, що зробили Сполучені Штати, дуже хвалили і розказували, який він великий молодець, але поки ще й не видно, що, власне, Ізраїль готовий іти на якусь мирову угоду і не виконувати максимальну мету, яку він перед собою поставив. А максимальна мета для Ізраїля – це зміна режиму в Ірані. І от тут важливо, до речі, зазначити, що Гегсет, коли виступав, сказав, що метою цих ударів не є зміна режиму в Ірані. Тобто вони, ну, американці якби відійшли від політичного аспекту, але те, що це прозвучало, достатньо показово. Так що може бути ще й таке, що Іран, власне, на Штати не буде агресувати якимось чином, продовжить виключно це робити в бік Ізраїля. І тут більшою проблемою для Трампа на перспективу виявиться навіть не стільки Іран, скільки Ізраїль. Тому що Ізраїль не захоче просто сідати за стіл перемовин, про щось домовлятися, оскільки буде вважати, що доки там існує режим Хаменеї, доки там існує теократія, до речі, хто не дивився, подивіться, будь ласка, останній ролик на цю тематику, там про це багато сказано. Так от, власне, Ізраїль вважає, що доки там такий режим існує, то Іран буде становити загрозу навіть без ядерної програми. Ну а враховуючи, що вони ядерну зброю можуть отримати від якихось третіх країн, не тільки від Росії, може бути Північна Корея, скажімо, да, це дійсно для Ізраїля є дуже великим викликом. Тому зараз однозначно сказати, по якому сценарію все піде, дуже складно. Трамп любить, звісно, ескалувати заради деескалації, тобто спочатку нанести удар, а потім сказати: терміново сідаємо за стіл перемовин. Але є просто такий момент, що якщо іранці вони дійсно змогли зберегти те, що їм потрібно для створення ядерної бомби, вони, навіть погодившись на якісь перемовини, в перспективі все одно цю бомбу можуть створити. Тому я би поки тут не ставив крапку, і я більше схиляюся до того, що буде ще якийсь обмін ударами, і американцям, скоріш за все, прийдеться ну, як мінімум, робити ще одну-дві хвилі ударів для того, щоб дійсно поставити крапку в цій іранській ядерній програмі. Варіантом може бути ще ліквідація аятоли. Про це дуже багато говорять в Ізраїлі. Американці начебто цю ідею не підтримують, але повірте, зараз все так швидко змінюється, що в принципі може бути і такий сценарій. Тим більше Трамп, який ну вже по суті перекреслив тезу про те, що він буде президентом-миротворцем, бо навіть Джордж Буш молодший не бив по Ірану, на відміну, скажімо, там від Трампа. Йому тепер нема просто куди відступати, і він може теж піти на підвищення ставок, прекрасно розуміючи, що ситуація в нього буде не дуже, якщо вони конкретно цю проблему не вирішать. Отже, спостерігаємо, ну і дивимося, як це буде поки впливати на Україну. Великих наслідків ми ще не бачимо, але власне буквально от зараз, коли я записую це відео, приходить інформація про те, що Іран, власне, іранський парламент прийняв рішення про закриття Ормузької протоки, ну, остаточне затвердження за виконавчою владою. От цього перекриття протоки, власне, Сполучені Штати не можуть допустити, бо це вплине на ціну на нафту, і оце для нас може бути не сильно позитивним наслідком. Але якщо конфлікт піде по сценарію такому короткотерміновому, для нас ця історія буде, в принципі, непогана. Росія отримала ляпаса, Іран відкинутий дуже далеко і не зможе ніяк Росії допомагати, і Сполучені Штати знову поступово почнуть переорієнтовувати увагу, власне, на європейські проблеми. Але якщо конфлікт затягнеться, тоді, звісно, як мінімум на якусь увагу зі сторони США в найближчий час нам не слід розраховувати. З європейцями ситуація інша. Вони достатньо спокійно і стримано реагують на все, що відбувається на Близькому Сході. Я думаю, будуть так реагувати і надалі. Для них є більш нагальні потреби, і вони, власне, будуть намагатися ці потреби задовольнити. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. І до наступних зустрічей. Слава Україні!